Доброго ранку.
Патрульна поліція міста Полтава, молодший лейтенант поліції Дук Роман Васильович, попереджаю, що наша розмова фіксується на бодікамери згідно статті 40 закону про національну поліцію України. Ваша зупинка полягає на підставі пункту 5 статті 35 закону України про Нацпол, а саме згідно 32 статті закону про Нацпол, <clears throat> прийміть, будь ласка, ваші військово-облікові документи, так як поліцейський має право вимагати в осіб віком від 18 до 60 років військово-облікові документи.
Перевірка військово-облікових документів. Чи є це підставою для зупинки вашого транспортного засобу? В умовах сучасності багато водіїв вже чули таку фразу з боку співробітників поліції, а деякі і не один раз. Проте чи всі знають, як діяти в даній ситуації в межах чинного законодавства? Якщо ні, залишайтесь тут, і ми вам зараз все пояснимо. Наша цільова аудиторія часто зустрічається із такими ситуаціями, але не всі знають, як правильно реагувати. В минулому відеоролику ми з вами охоплювали тему превентивних заходів відповідно до статті 31 Закону України про національну поліцію. Проте героями нашого відеоролику є пункт 1 – перевірка документів особи та пункт 4 – зупинення транспортного засобу. І почнемо з останнього. У статті 35 Закону України про національну поліцію чітко зазначено 11 причин для зупинки транспортного засобу. І давайте разом з вами їх опрацюємо. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Третій пункт: якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям такого ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення. Також, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів, якщо необхідно залучити водія або пасажирів до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Також, якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху, у разі порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв, якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту, а також якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. У нашій монографії, яку отримує кожен учасник клубу при вступі, ми акцентуємо увагу на важливому нюансі. Інформацією, відповідно до статті 1 Закону України про інформацію, є будь-які відомості або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. А тому підстави для зупинки за пунктами 3, 4, 7 та 11 повинні бути підтверджені. Це або інформація зі службового планшету поліцейського, або ж, наприклад, роздруковане орієнтування. Фрази типу «в мене є підозра», «я вважаю», «є велика ймовірність того, що ви там порушили». Всі ці фрази не мають абсолютно нічого спільного з істиною чинного законодавства.
Ці та інші коментарі до законодавства відображені в нашій монографії. Якщо бажаєте отримати, телефонуйте за цим номером гарячої лінії та долучайтесь до нашої спільноти. Ми щойно перерахували всі пункти. Закон перебуває в чинній редакції від 16 серпня 2024 року. То де ж тут пункт перевірка військово-облікових документів? А його немає в статті 35. Зміни дійсно внесені були. Поліцейські мають право перевіряти військово-обліковий документ. Але така можливість – це доповнення у статтю 32 Закону України про національну поліцію під назвою «Перевірка документів особи». Відтак, як було зазначено у попередньому відеоролику про перевірку військово-облікових документів у нашого учасника клубу у метрополітені, за частиною 2 статті 32 Закону України про національну поліцію, у період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Тому звертаємо вашу увагу, превентивні заходи, якщо і застосовуються, то у абсолютній хронології. Щоб перевірити ваші документи, необхідно спочатку зупинити транспортний засіб. А оскільки ви є водієм, в першу чергу поліцейський за пунктом 2.4 правил дорожнього руху повинен вимагати пред'явлення посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб та страховий поліс. Для підтвердження цієї тези ми використовуємо частину 3 статті 35 Закону України про національну поліцію, за якою поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Поліцейський не має права ігнорувати вимогу цієї частини, оскільки Конституція у статті 19 зобов'язує його діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. До речі, частим контраргументом з боку представників органу державної влади є «ви перебуваєте на території блокпосту». Питань немає. Але і цей момент врегульований законодавством, зокрема постановою Кабінету міністрів України номер 1456. Тут є пункт 10, візуально ну прям дуже схожий за статтею 35 Закону України про національну поліцію. Але у постанові дійсно зазначено, що може зупиняти транспортний засіб при проїзді блокпосту. Але, перше, якщо це дійсно блокпост в контексті розуміння постанови номер 1455, тобто там є місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу, вантажів, позиції вогневих засобів та вогневої техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу. Друге, якщо мова йде про уповноважену особу, призначену наказом коменданта. І третє, за вимогами пункту 7 постанови Кабінету міністрів України 1456, мова йде про документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи.
Тому, якщо поліцейський вказує на причину зупинки, якої немає в чинному законодавстві, ви маєте право акцентувати на необхідності дотримання чинного законодавства. Пам'ятайте важливу пораду. Якщо поліцейський намагається змусити вас виконати незаконні дії, ви маєте право залишити скаргу на співробітника поліції в усній формі або ж зателефонувавши на 102, а також в письмовій формі, склавши скаргу на ім'я керівника. Якщо ви бажаєте бути обізнаним у чинному законодавстві, ставте вподобайку під цим відео та робіть репост своїм друзям та знайомим. А щоб не пропустити нові цікаві відео, підписуйтесь на наш канал.